Ти теж боїшся, що мікрохвильовка вбиває вітаміни? Чув, напевно, що там радіація, зло, кінець здоров'я. Зараз розкладу все по полочках, по-чоловічому та без міфів. Насправді мікрохвильова піч — це просто нагрів. Ніяких там ні мутантів, ні суперсил, максимум трішечки перегрітий борщ. І ось факт, який вибиває ґрунт з-під ніг міфам. Мікрохвильовка вбиває вітаміни не більше, ніж звичайна плита, а інколи навіть менше.
Oh my God! Wow!
Чому так? Бо вітаміни гинуть від трьох речей: високої температури, тривалого готування і великої кількості води. І все. У мікрохвильовці все швидко, значить, вітаміни мають більше шансів вижити, ніж коли ти годину вариш їх у каструлі, <laughs> поки вони не стануть підводним човнем. Наприклад, брокколі. В мікрохвильовці може зберегти більше вітаміну С, ніж якщо її просто зварити. Це не я придумав, це дослідження. Так, реально вчені, а не коментарі під відео. Отже, мікрохвильовка — це не вбивця вітамінів, а нормальний інструмент. Просто не роби з неї реактор. <laughs> Хочеш більше таких простих, чесних пояснень без міфів? Підписуйся. Чай чи кава? Хто реально шкідливіший? Давай розкладемо по-чесному. Кава — це як твій друг, який заряджає енергією, але інколи залишає серце колотитися, наче після марафону. У одній чашці кави близько 80-120 мг кофеїну, в той час як чорний чай — це лише 30-50. Чай м'якший для шлунка, а ще менше псує зуби. Кава ж любить залишати на них жовті сліди і часом дратує шлунок, якщо п'єш натщесерце. Чай — це твій антиоксидантний щит, допомагає серцем, судинами і навіть стрес трішки вгамовує. Кава теж корисна, але її користь більше для мозку і на час, коли треба прокинутись. Тобто, якщо ти хочеш спокійно <laughs> жити до пенсії, пий чай. Якщо хочеш бігти назустріч життю, як на драг-рейсингу, кава — твій вибір. А ти що обираєш? Чайний спокій чи кавовий драйв? Пиши в коментарях і не забудь підписатись, тут ще купа чоловічих лайфхаків. Стоп, стоп, стоп! Що небезпечніше, цукор чи мед? Бо знаєш, інколи здається, що цукор — це зло, а мед — це просто святий нектар, який бджоли варять на золотій плиті. <laughs> З точки зору калорій, мед і цукор майже брати-близнюки. Цукор 400 калорій на 100 грам, мед приблизно 320, але через більшу густину ти з'їдаєш його значно більше, ніж ти думаєш. Тому менше калорій — це самообман, дружище. За складом мед імпонує. Трохи вітамінів, ферментів, антиоксиданти. Цукор — це просто цукор. Але не радій зарано. Мед на 80% складається з цукрів, фруктоза плюс глюкоза.
Тобто для твоєї підшлункової це все ще солодкий виклик. <laughs> По глікемічному індексу мед може бути навіть вищим за цукор. Так, той самий мед, який ти капаєш у чай для здоров'я. Тому якщо їсти його ложками, ефект такий самий. Інсулін каже: "Ти що, серйозно, братику, здурів чи що?" <laughs> То що небезпечніше? Якщо коротко, не мед і не цукор, а наша любов переборщити. Хочеш бути в тонусі, контролюй кількість, а не шукай чарівний солодкий продукт. Бо навіть мед не перекриє твої нічні набіги до холодильника. <laughs> Якщо хочеш ще більше простих пояснень про харчування, підписуйся, далі буде ще цікавіше.